Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? сімнадцяте листопада. сімнадцятого листопада тисяча шістсот шістдесят третього року в Батурині було укладено чергову угоду між Гетьманщиною та московським царем, так звані Батуринські статті. Гетьман Лівобережної України Іван Брюховецький підписав їх з представниками російського уряду Башмаковим і Фроловим як додаток до Переяславських статей тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Формально новий документ лише уточнював і підтверджував попередні домовленості, зокрема березневі статті тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, але за фактом він став ще одним кроком до обмеження гетьманської влади та посилення московського контролю над українськими землями. У статтях містилися нові зобов'язання. Гетьманська адміністрація мала утримувати за рахунок місцевого населення російські гарнізони, які розміщувалися в Україні. Також передбачалося впорядкування козацького реєстру, причому в межах, визначених саме московською стороною, а українським купцям забороняли продавати збіжжя на правобережжя і вивозити горілку та тютюн до російських міст, аби не порушувати державної монополії. Усі ці обмеження поступово звужували економічну та політичну автономію Гетьманщини, перетворюючи її на залежну територію. Попри складну політичну ситуацію, українська старшина ще намагалася зберегти простір для самоврядування, але кожна нова угода передавала все більше важелів у руки московської влади. Батуринські статті – один із тих документів, які демонструють, як повільно, але методично згорталася українська державність сімнадцятого століття. А як ви вважаєте, чи мав Брюховецький інші варіанти дій, чи його вибір був неминучим у тодішніх умовах? сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в окупованій Празі сталося те, що назавжди закарбувалося у світовій історії студентського руху. Після масових протестів проти нацистської політики, розпочатих ще у жовтні, німецька влада вирішила діяти жорстоко і показово. Після смерті студента-медика Яна Оплетала, тяжко пораненого під час демонстрації і похованого п'ятнадцятого листопада, місто знову вибухнуло протестами, і реакція окупантів була миттєвою. Нацисти закрили всі празькі університети, дев'ятьох активістів стратили без суду, просто для залякування, а близько двох тисяч студентів та викладачів відправили у концтабори. Це стало ударом по всій чеській інтелігенції та символом того, як тоталітарні режими намагаються знищити свободу думки у зародку. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли Європа вже палахкотіла війною, Міжнародна студентська рада у Лондоні ухвалила важливе рішення оголосити сімнадцяте листопада Міжнародним днем студента. Не як формальне свято, а як нагадування про сміливість, солідарність і ціну, яку інколи доводиться платити за право говорити вголос.
Сьогодні цей день відзначають у багатьох країнах світу, і він досі нагадує, саме молодь часто стає голосом свободи тоді, коли інші мовчать. А як ви вважаєте, чи здатні студентські протести і сьогодні змінювати хід історії так само, як у Празі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте ку ар-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.